Євген Маланюк, біографія. Завжди напружено, бо завжди протитечий, завжди заслуханий музика, самота. Так, без шляху, без батька, без предтечі, так навпростець, де спалює мета. Все чути, всім палать, єдиним болем бути Тим криком, що горить в кривавім стиску уст, і знать, що випало загаснути забутим і спомином кінця кісток народних хруст. Так вийшовши з глухого степу з дітхань страждальної землі, вирізблює блює німий життєпис. На дикім камені століть так конструюю вічний образ на сірім цоколі часу, і мудрість протинає, як кобра гадючим зоренням красу, і розраховує й шепоче і виміряє кожен крок, лиш електрично колють очі крізь все мережево морок. Заплутуюсь густіш і гірше під діамантовий гіпноз і тільки бачу камні вірші, і тільки чую гул погроз І все боюсь. Скінчиться термін, а я не скінчу завдання і попливу один без керми у тьму вмираючого дня. Мушу випити келих до краю. Поленовий мед, самоти ти так нещадно, так я розгораю, чи ж побачиш, почуєш ти, недорізаним звірем вітер проридає в страшний простор. Там жито, надовго збите. Там чорним повітрям мор, а я мушу не зморено просто смолоскипом тобі одній я кривавих шляхів, апостол в голубі невечірні дні.